Тоді Ісус промовив до народу й до учнів своїх: на Мойсеєвому сідалищі восіли книжники і фарисеї. Отже, все, чого вони скажуть вам дотримуватися, виконуйте і робіть, але за ділами їхніми не чиніть, тому що вони кажуть і не роблять, але зв'язують ноші, важкі й незручні, та кладуть на плечі людей, а самі перстом своїм не хочуть їх зрушити. Усі ж діла свої роблять на показ людям, збільшують свої філактерії та подовжують китиці свого одягу, і люблять почесні місця на бенкетах, і перші місця в синагогах, і вітання в народних зібраннях, і щоб люди називали їх Раві, Раві. Ви ж не називайтеся Раві, тому що один у вас учитель, Христос, ви ж усі браття, і отцем своїм не називайте нікого на землі, тому що один у вас Отець, який на небесах. І не називайтеся наставниками, тому що один у вас наставник, Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто піднесе себе, той буде принижений, а хто упокорить себе, той буде піднесений. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви самі не входите і тим, що йдуть, не дозволяєте війти. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що розоряєте доми вдів і на показ довго молитеся, через це приймете найтяжче осудження. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море й сушу, щоб зробити прозелітом хоч одного, а коли це стається, ви робите його сином геєни, удвічі гіршим за вас. Горе вам, поводирі сліпі, що кажете, коли хто присягнеться храмом, то нічого, а коли хто присягнеться золотом храму, то й винний. Безумні й сліпі, бо що важливіше, золото чи храм, що освячує золото? І коли хто присягнеться жертовником, то нічого, а коли хто присягнеться даром, що на ньому, то й винний. Безумні й сліпі, бо що важливіше, дар чи жертовник, що освячує дар? Отже, хто присягається жертовником, присягається ним і всім, що на ньому, і хто присягається храмом, присягається ним і тим, що живе в ньому, і хто присягається небом, присягається престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу й тмину, то залишили найважливіше в законі – суд, милість і віру.
Це треба було робити і того не залишати. Поводирі сліпі, що відціжуєте комаху, а верблюда проковтуєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте те, що зовні чаші й блюда, а всередині вони повні зажерливості та нестриманості. Фарисею сліпий, очисть спочатку те, що всередині чаші й блюда, щоб і ззовні вони стали чистими. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнуєтеся склепам підбіленим, які хоча зовні здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви, хоча зовні здаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що споруджуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведних, і кажете: коли б ми були в дні батьків наших, то не були б їхніми співучасниками у пролитті крові пророків. Тим самим свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбивали пророків, і ви доповните міру вини тих батьків ваших, змії, породження єхидини. Як ви уникнете від осудження геєни? Тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, і деяких із них ви вб'єте і розіпнете, а деяких із них будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста. Нехай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між храмом і жертовником. Істинно кажу вам, усе це прийде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе, скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, а ви не захотіли. Ось дім ваш залишається порожній вам, бо повідую вам, не побачите мене віднині, поки не скажете: благословен грядущий в ім'я Господнє.